Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ніченька українська, гарненька. Приїхали з завдання, відпрацювали, все, слава Богу, з побратимами, гарно, файно, симпатично. Що важливо? Важливо те, що Б М П заборонено глушити за температури рідини охолодження вище за сімдесят градусів. А якщо ви глушите її, то треба вмикати охолодження двигуна як мінімум на п'ять хвилин, а насправді до досягнення температури сімдесят градусів або нижче. Дивіться, я відпрацював. Працюю я на Бремі, Брем два. Так, що це означає? Це означає, що ми тягаємо. Так, витягуємо машини. Відповідно, у нас тягова робота, відносно невеликі оберти, відповідно, відносно не найбільша тяга і серйозні фізичні навантаження. До речі, Брем-Ч в цьому плані набагато краща. Чому? Тому що у Брем-Ч є понижена передача, окрім цієї передачі. Окрім цієї передачі, там ще окремо є важіль, краник. Я сам не користувався, мені побратими розказували. І Брем-Ч, вона понижує ще більше, ніж ось ця понижує. Відповідно, що? Відповідно, у мене нормально гріється і водичка, і олива. То що я роблю, так? У мене було сто градусів. сто градусів, вже бачимо там дев'яносто. Я відкриваю кран обігріву десанту і вмикаю кран опалення, електричний тумблер вентилятора опалення з відділення А К Б. От. І, відповідно, тримаю відкритими жалюзі. Тобто у нас працює великий контур води, вентилятор, радіатор позаду, жалюзі відкриті, працює охолодження двигуна. Ми можемо його, наприклад, вимкнути примусово, так, і знову увімкнути.
Це той самий електричний двигун, що і обігрів двигуна. Так? Але охолодження. Просто щоб не плутати персонал, винесли один, одну електричну машину на два тумблери. От, вже бачимо, так? Три хвилини відео зі ста з копійками домоглися вісімдесяти з копійками. Ну, чому? Ну, тому що радіатори доглянуті. Я їжджу по класиці. У мене вода з трикомпонентною присадкою. Так, я знаю, люди їздять цілий рік на сучасних рідинах охолодження. Я ні. Я по класиці, я на воді з трикомпонентною присадкою. І тут, ну, буду що? Зараз полізу накривати машину. Це я, ну, в одне з місць дислокації прибув. Тут підпрацював і тут буду у дядьків ночувати. І поки я накрию машину, температура впаде до сімдесяти. А якщо ви мені почнете розповідати, що ой, це ж ти саджаєш акумулятори, то я вам скажу, що для цієї машини акумулятори, ну, ти потім погано запустишся. Я не запущуся погано, тому що у мене пневматика на машині робоча. Балон я закрив, система тримає. Так, сто сорок. До речі, чомусь сто п'ятдесят не добило. Вже, значить, потроху втомлюється компресор. Тому я не боюся саджати акумулятори на редуктор котла підігрівача, який забезпечує рух рідини охолодження до температури сімдесят градусів. Все, я пішов накривати машину. Працюємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.